Вітаю, дорогі мої друзі! Хочу вам показати розпаковку посилки, яку я замовила по інтернету. Так. Перець. Перець горошком. Вроді ще й мелений замовляла. А, от мелений, от. Мелений. Какао. Хотіла, знаєте, таке какао якісне. От я таке вже колись купувала, знаю. От воно дуже темне, таке, знаєте, як шоколад. Так. Печінка тріски у власному соці. Це теж печінка тріски і теж в власному соці по сто п'ятнадцять грамів. Шпроти отакі. Бачите, добре, що прозора така кришечка поверх і, і видно, які вони. Так, дві баночки, наче я замовляла. Так, дві баночки. Тунець у власному соці. Отакий, бачите, скільки тут грамів. Ой, сіла без окулярів. По-моєму, о, сто сімдесят грамів. Чотири баночки. Так, чотири баночки. Наприклад, замовила вчора. Слухайте, о, це приз. <laughs> Утішительний приз. Так. Замовила вчора, а сьогодні вже отримала. Так, бачите, тут так все запаковано акуратно, щоб в дорозі не пошкодили. Так, і це також відкрию і вам покажу. Тут знаходиться масло. Так, чотири пачечки я замовила. Млечна долина. Так, зараз залишилось це. Це арахісова паста. Там ще є з червоними кришечками та з оріхами. Ну, я таку просту, бачите, замовила арахісову кремову пасту. Я її знаю, колись їла. От. Теж зловживати не можна, тому що багато калорій, ну, але деколи можна собі чайну ложечку до кави дозволити. Так що отаке моє замовлення. От. Відмічу, де я замовляла, можливо, ви теж захочете замовити. От такий огляд посилочки моєї.